Національний інститут промислового виробництва Шотландії NMIS інвестує 9 мільйонів фунтів у нову передову лінію масштабування пакування для силових електронних напівпровідників. Вона має запрацювати вже у 2025 році. Пакування є ключовим етапом у виробництві напівпровідників, який захищає основні компоненти мікросхем і готує їх до використання. Це перше подібне підприємство у Європі. Об'єкт вартістю 9 мільйонів фунтів стерлінгів дозволить прискорити виробництво напівпровідникових мікросхем, скоротивши час пакування для британських фірм з місяців до кількох днів. Лінія масштабування пакування підтримує британські компанії в розробці нових рішень та розширить використання вироблених у Великій Британії пластин, одночасно усуваючи критичні глобальні виробничі прогалини. Це лише початок. Наша мета полягає в прискоренні виробництва напівпровідників, що дозволить